Себе особисто хочу подякувати за вашу громадянську позицію, яку ви проявили зимою під час цих подій. І чому така виникла в нас колізія за це все? Е, молоді люди сидять. Пан Руслан, е, у вас е, постійно усмішка йде, коли перевізники говорять про свої проблеми. Це вже трошки так насмішливо виглядає. І ви нас ображаєте. Ну давайте хоч трошки інколи вислуховуйте і усміхайтеся або щось по ділу. Я вам, я знаю, чому я до вас звертаюся.
Я часто посміхаюся, не смішно.
Часто посміхайтеся. Вам смішно, нам не смішно. Тому що в нас на сьогоднішній день, я хочу, щоб трошки глибше вникли присутні панове в те, що якщо ви проаналізуєте все те і пройдетеся, які в нас водії, який віковий ценз наш водії, що в нас молодь не йде. Ми не маємо ким зараз. Це раз питання. Тоді, коли, чому ми зараз так, в принципі, не ми, бо це ще не радикальні прийшли налаштовані, це ще помірковані прийшли. Справа в тому, що від дві тисячі дев'ятого року, коли це було прийнято, це було все прийнято, дало нам можливість триматися на плаву, зняти багато питань. Але пройшов вже час. І якщо ви знаєте, а ми з вами дискутували вже на протязі двох з половиною років, відколи ви прийшли на виборах в цей дім, з партії «Свобода», я буду казати відверто, значить, у нас була дискусія за ті пільгові категорії. Немало питань. Дайте нам, ми готові навіть по два гривні возити ще певний період, хіба б якась така обстановка була по паливо-мастильних матеріалах, але відмініть тоді пільгові категорії, дайте нам згідно чинного законодавства, як кажуть, компенсацію. Ну, компенсації ніхто не дає, бо зрозуміло, що немає грошей. Значить, і ще нас, чому ми так вже прийшли до цього, що ми два з половиною роки ходимо, дискутуємо, даємо розрахунки на перевезення, чи там два п'ятдесят, чи там два сімдесят, йдуть слухання. Віктор Андрійович, ну це ж неодноразово вже було. І нас так, вибачте, як це модно зараз сказати, катають. Прокатали, там прийшло літо, пішли відпуска, там пішли вибори, там сталася революція, там пішли різдвяні свята. Пробачте, ми просто більше не віримо в те, що до травня місяця буде прийнято якесь позитивне рішення. А його приймати потрібно. Потрібно, тому що транспорт – це не туристичний бізнес, і це не є якісь там ну, книжечки, а це зв'язано з тим, це зв'язано з тим, що це є безпека руху, це є безпека людей. Це ж техніка повинна бути в належному чині, як то кажуть, збережна, і щоб вона виїжджала ранком на маршрут.